З вами знаходимося на господарстві саме СТОВ «Ломовате». Приводом для того, щоб ми тут зібралися, є якраз діяльність компанії в Україні. Ми задовольняємо потреби насінневого ринку Європи українським виробництвом. Тобто ми експортуємо насіння в Європу, що здавалося майже неможливим ще 10 років тому. Ви можете вже, мабуть, більшість з вас звернули увагу на фотографії. Так? Це історичні фотографії. Бачимо основне стадо, побачимо новий доїльний зал, який ми проінвестували, компанія проінвестувала порядка 200 тисяч євро. В минулому році, в цей період, у нас були повні або часткові відключення світла, були блекаути. На жаль, підприємство не було внесено до категорії критичних, так, і ми стикнулися з питанням живлення. Дякуємо нашим колегам з Франції. Прислали з Франції дизель-генератор, молочна товарна ферма повністю, повністю автономна. І завдяки тому, що ми відновили свій старий дізель, і тому, що нам колеги з лабораторії, да, цей дізель забезпечував в умовах війни. Підтримуємо, розвиваємо і прибільшуємо, примножуємо, тому що це і робочі місця для ОТГ, це і надходження в бюджет місцевий, да, від податків. 70% конструкції і того, що ви бачите, це все було зроблено завдяки нашим будівельникам, нашим працівникам.
Він не буде цей зал використовуватись чи буде?
Він буде реконструюватися.
Теж?
То все буде розбиратися, заливатися стіни, і потім будемо його монтувати.
А той зал уже діє, новий.
Так, той зал запустили.
А скільки зараз він, от, яка пропускна спроможність?
Зараз ми, виходить, свої 360 голів пропускаємо за 5,5 годин.
Ага.
На цьому доїльному залі така ж сама кількість доїлася 8 годин.
Спільно з директором компанії «Лідеа», групи компанії Едуардом Козином, так передали дві автівки для 72-ї бойової бригади імені Чорних Запорожців. От, а потім вже долучилися сюди до заходу. Дійсно, професіоналізм, рівень, високий рівень європейський. Всі моделі, які є в Європі з приводу цього виробництва, вони зараз застосовані саме тут. У групи цих компаній «Лідеа» загалом основне – це є людина. Тут є нахил на людину, на колектив, того і відчувається вся ця спільна робота і підтримка.
На сьогоднішній день ми бачимо, що іноземні інвестори, в даному випадку це французькі інвестори, підтримують безпосередньо це підприємство, вкладаючи зусилля, вкладаючи свій ресурс. І мало того, варто зазначити, що дане підприємство є соціально важливим з точки зору допомоги дійсно вразливих верств населення. Це як внутрішньо переміщені особи, так і наші збройні сили. Тобто це яскравий приклад співпраці міжнародних наших партнерів, українських компаній.